Сьогодні відбулося друге пленарне засідання тридцять восьмої скликано позачергової сесії Коростишівської міської ради, на якому були розглянуті ряд важливих питань для наших мешканців, нашої громади. І сьогодні я хотів би зупинитися дещо на основних аспектах і основних рішеннях, які знайшли підтримку в депутатському корпусі і були проголосовані та отримані відповідно позитивні рішення. Якщо повернутися дещо раніше і говорити в цілому про сесію разом з першим пленарним засіданням, то, напевно, важливо було б зазначити, колеги, що і друзі, що основним документом бюджетної, бюджетним є, звісно, бюджет громади, і ми його прийняли. Ми його прийняли за основу, цей бюджет, і він уже діє. Разом з тим, хочу сказати, що ми не відкладаємо і на наступному тижні плануємо вже тридцять дев'яту сесію відкрити, тому що вже є нагальна потреба внесення змін до бюджету, тому що процеси рухаються, потрібно приймати державні субвенції і таке інше. Щодо тридцять восьмої сесії, прийняли бюджет, відбулися ряд кадрових рішень, про які, я думаю, колеги, ви всі знаєте, були прийняті рішення по міському голові, секретарю ради. Також сьогодні на другому пленарному було прийнято рішення про розпуск виконавчого комітету. Це було рішення обумовлено тими рішеннями і діями членів виконавчого комітету, який був затверджений раніше, такими досить резонансними, які, про які ми всі знаємо. Це і рішення щодо мафів, так званих ларьків, які були десятками роздані по території нашої громади, які знайшли широкий розголос і резонанс серед мешканців. Тому, на нашу думку, думку депутатів, звісно, що цей виконком не міг далі продовжувати свою роботу, і сьогодні було розпущено виконком та сформовано новий склад виконавчого комітету з новими його членами. Тому щиро вірю і сподіваюся в те, що новий виконком, новий склад цього виконкому буде діяти на користь людей та в інтересах наших громадян. Також важливим було сьогодні розгляд питань затвердження програми соціально-економічного розвитку нашої громади на двадцять четвертий рік, а також ряд інших профільних програм, які в тій чи іншій мірі сьогодні будуть сприяти і допомагати нашим мешканцям. Також важливим питанням було, звісно, що яке сьогодні дуже було на слуху в кожного, особливо в наших підприємців, які займаються в каменеобробній галузі, було розглянуто питання нарешті щодо передачі земельної ділянки на Коростишівський комунальник, на комунальне підприємство міської ради для перспективи створення пульпосховища для, для відходів, для складування відходів від каменеобробної галузі. Це питання було давно підняте, на жаль, воно не вирішилось до цього часу. Сьогодні перший крок зроблено, і ми будемо впевнено рухатись в цьому напрямку для того, щоб вирішити цю велику проблему, проблему, яка тягнеться десятиліттями для нашого міста і нашої громади. Сьогодні перший крок зроблено. Також важливо сказати, що було розглянуто ще одне питання про затвердження проекту щодо другої черги нашого сміттєзвалища міського. Це також сьогодні є важливим питанням, питанням стратегічним для нашої громади, тому що питання відходів, ви знаєте, що воно щоденне, буденне, але в масштабах громади, звісно, це є проблемою, і його вивезення і складування, захоронення потрібно вирішувати і досить терміново, і нагально. Е, тому, насправді, мені здається, сьогодні зібралося двадцять депутатів із двадцяти шести. Депутати, активні депутати займають активну позицію, конструктивно працюють. Вчора понад три години тривало спільне засідання комісії. Сьогодні мені підказують, навіть чотири години тривало вчора засідання спільних комісій. Ми досить ретельно розглянули кожне із, я хотів би сказати, що ста тридцяти питань, які були розглянуті протягом цих двох пленарних засідань сесії. Ось тому сьогодні були прийняті всі рішення. Мені здається, що хто був присутній чи чув про те, як відбувалася сесія, вона відбувалася досить конструктивно, досить динамічно, узгоджено. Тому е, точно е, є бажання працювати е, далі. На жаль, громада сьогодні знаходиться в критичній ситуації. Е, згідно бюджету, який ми затвердили на минулому тижні, у нас станом на початок жовтня не виконується місцевий бюджет на дванадцять мільйонів. Крім того, є ряд інших нагальних проблем, такі як заблоковані рахунки міської ради через те, що є судове рішення про стягнення семи мільйонів гривень, які не сплачені міською радою, через це заблоковані рахунки. Тобто до дванадцяти мільйонів на виконання бюджету ми розуміємо, що ще в нас є зобов'язання по семи мільйонам, які ми маємо сплатити з рахунків міської ради. Крім того, у нас сьогодні є проблема по нашим комунальним підприємствам, які знаходяться в критичній ситуації, в яких мільйонні борги також сьогодні по податкам, по заробітним платам. У нас сьогодні техніка не готова до початку осінньо-зимового періоду, до перших снігів. Питань дуже багато. Але я хочу сказати, що е- у нас є все для того, щоб ми змогли вирішити ці виклики, подолати їх і, ну, показати якусь динаміку в позитивному напрямку для наших мешканців, для нашої громади. Тому переконаний, що все буде добре. Дякуємо всім за підтримку. Знаємо, що було таке досить резонансні ці останні сесії, але е, переконаний, що і вірю в те, що вони все-таки призведуть до змін і змін лише на краще. Дякую.